Якщо говорити, власне, про цей будинок, тут 7 сімей проживали, 7 квартир. І після висновків експертів прийнято рішення, що цей будинок неможливо відновити. Ми проговорили з мешканцями, вони отримують кошти за кожен метр квадратний. Це буде орієнтовно 67 тисяч гривень за метр квадратний і зможуть собі придбати якісне помешкання. На той час, поки будуть тривати оці от моменти пошуку, вони будуть отримувати від міста кошти. Є компенсація за однокімнатну квартиру 10 тисяч, там двохкімнатна 12 і більше. Взагалі під атакою було 46 наших будинків, 3 ось в такому стані, як цей. Дуже складна ситуація на митрополита Андрея, але там, слава Богу, ми зможемо все відновити. Місто допомагає. На сьогодні приймаємо перше рішення про 30 мільйонів з фонду надзвичайних ситуацій. Дай Бог, щоб ми за цю останню атаку вклалися в 100 мільйонів. Дай Бог.
Мешкав, бачите, в цьому будинку на першому поверсі, он четверта квартира. І якщо ви вже бачили, трошки, трошки, як кажуть, пошкодило добряче. Бачите, дверей немає, вікна немає, в кухні там все полетіло, кімнати ще плюс менш-більш збереглися, але, як то кажуть, ну, все на лице, бачите самі.
Скажіть, з приводу будинок не підлягає відновленню, так? Чи вже підшуковуєте собі житло, де зараз тимчасово будете жити?
На даний час нам, скажімо так, наша влада дала тимчасово в готелі ми живемо, а та й одночасно підшуковуємо, так, одночасно шукаємо, щоб десь, поки прийде, як кажуть, поки держава дасть ту компенсацію, щоб потім щось собі купити, то, звичайно, підшуковуємо.